Всім привіт! З вами канал Красиві рослини. Сьогодні я вам буду розказувати, чому і що треба робити, якщо у вас жовтіють листочки, такі коричневі крапочки. Ви моє авокадо, мабуть, вже знаєте з попередніх відео. Ну, ось таке красиве, тут нові, тут з іншої кісточки ще росте, от, ну, з тої самої, точніше, кісточки росте такий. Значить, якщо у вас почали жовтіти листочки, крапочки такі іменно, це може значити про хворобу. Ці листочки, так як зомбі-апокаліпсисі, вони вже заражені і їх вилікувати буде практично неможливо. Так що ліпше зразу їх виривати. Так, не бійтеся, що воно у вас стане некрасивим. Ось в мене тут виривалося, бачите, от воно так хворіло, в неї такий був період, цього авокадо дуже хворіло. Так, але ви не переживайте, бо тому що тут будуть розквітати нові, ось тут. Головне просто знати, як за ним доглядати. А якщо не знаєте, переходьте в мої минулі відео, як доглядати за авокадо, перша та друга частина. Ну що ж, тепер ви знаєте, якщо ваші листочки появились на них крапочки, ліпше їх зразу відрізати. Прям повністю. Ну що ж, дякую вам за перегляди. З вами був канал Красиві рослини. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.